Комфортабельна підвіска, просторий салон та еталонна шумоізоляція – це те, чого в нашому автомобілі нема. До рук мені потрапив Mini Cooper S на чіпованому БМВшному моторі потужністю майже триста кінських сил. Що цікаво, автомобіль на ручній коробці передач. В цьому відео ми спробуємо розібратися, чи підходить це авто для села, чому існує стереотип, що на Mini їздять геї,
Там дід дивиться на нас, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй.
О, вже пішов.
та дамо відповідь на питання, чи можна вважати Mini в еф п'ятдесят шість кузові надійною машиною. Якби я був автозадротом, то починав би відео з розповіді про легендарну історію Mini. Але оскільки все не так, то я в першу чергу розкажу вам про Сашу і Сірожу.
Саша и Сережа засыпают тоже.
Саня Мельников – страшний фанат Mini, маркетинг-директор та стратегічний консультант, якому подобається мій контент.
На канал я потрапив доволі давно, бо якраз в той момент будувався мій мінік, і я їхав в трамваї на роботу, і я таки дивився твої відоси, і мені воно зайшло і зрезонувало, і я такий, блін, ну це типу трушно.
Саня скинув мені презентацію на двадцять одну сторінку про те, як можна показати Mini. І мене приємно шокував такий підхід. А враховуючи, що мені теж подобається це авто, я погодився. Тим паче ми проговорили, що я можу максимально відхилятися від плану.
<laughs> Я розумію, що ти зможеш передати прикольно вайб, і мені не важливо, що ти скажеш про цю машину. Мені важливо просто, що ти покажеш той настрій, який вона дарує, і мені здається, в тебе вже є з чим це порівняти і правильно це розкрити. Я типу дивився на всіх, хто є. Єдиний є канал, якому можу це довірити, це твій канал.
Ми почали шукати Mini Cooper S в еф п'ятдесят шість кузові, але пошук був непростим. Я пам'ятав, що в Олега з Darbox був такий автомобіль на механічній коробці і без особливих сподівань спитав у нього, хто купив те авто. Хтось зі своїх чи ні? Олег поділився зі мною контактом, я написав новому власнику авто, і він люб'язно погодився на мою пропозицію помінятись машинами на кілька днів. Серега Улановський, власник Міні Купера, айтішник і автоентузіаст. Так, цей чудовий жук теж його.
Як так вийшло, що ми з тобою ні разу не бачились в житті? Ти погодився на таку авантюру, дати якомусь штриху непонятному вообще машину.
А, та якби тебе знають. Вот. <laughs> Ну, є люди.
А хто як? А, а, ти через Олега пробив, да? Чи можна цьому, чи можна цьому коню дати машину?
Не, не тільки через Олега, через кіносйомочних чуть-чуть.
Да?
Ви почули важливу інформацію, наскільки я крута і поважна людина. А тепер коротка історія про те, як це авто було куплено.
Мені об'яву на цю машину скинуло в один день троє друзів, ля що за одинадцять віддають. Надо з'їздити подивитися, чи похоже воно на машину. З'їздили, ззовні вроді на машину похоже, без діагностики, без нічого, ну все як надо. То, що треба робити по низу ринка. Все завжди так робіть. Без ендоскопа, без нічого, просто на довірі.
Як бачите, люди, в яких можна купити авто просто на довірі, ще є, і необхідно це цінувати.
Далі Сергій говорить про чіп-тюнінг.
Чуть-чуть зайвого начіпували, але то випадково вийшло. Машина була в балансі, скажімо так. Їй не багато, не мало.
А міряли її, що?
Е, ні, на що? Нравиться і нравиться, все, все достатньо.
Помінялись техпаспортами. Серега провів невеликий інструктаж, холодний запуск. В зйомці мені допомагав Артем, якого я стимулюю більше з'являтись в кадрі.
А це Артем, який це все буде знімати.
Добрий вечір, студія.
Подивіться на Артема, як викладається.
Мені добре відомо, що оператори знаходяться в тіні і часто незаслужено. Тому ставте цьому відео лайк хоча б за хорошу роботу Артема. Отже, помінялися автомобілями, Серега поїхав на моїй машині, а ми з Артемом поїхали на його. І от я вже кажу про свої враження від перших кілометрів.
Сережа віддав нам машину зі словами «Тільки не розмотайся». Він знає потенціал цієї машини, я ще його не знаю, але я вже відчуваю просто дикий, крутний момент. Просто дикий. І не треба машину цю викручувати. От просто ти можеш їхати в трьох тисячах, <laughs> і вона просто пече. Потужна машина, це відчувається. І навіть, я думаю, що потужність буде вища, аніж треба.
Натиснувши пару разів на газ, я сильно повірив у себе і вирішив зробити зарубу, замахнувшись на вкрай серйозного суперника – буса на франківських номерах.
Ай-яй-яй. Заруба. Заруба.
Я не засмутився, адже результат заїзду був очевидним. Кожному українцю відома легендарна швидкість турбодизельних бусів ще й на франківських номерах. А далі ми виїхали на Бориспільську трасу.
Так, ми виїжджаємо, друга передача. Угу. Так, і ми їдемо сто шістдесят. П'ята передача, пердить. Да, він починає рискати. Да, швидка, швидка, це правда швидко.
Я очікував від Mini гострішого керма і стабільності на трасі, але все-таки вирішив трохи краще звикнути до машини і вже тоді робити висновки. Перший день ми в основному знімали проїзди та статичні кадри, і тому нічого особливого за цей день не відбулося. Я, знаючи, що машина пробуде в мене ще декілька днів, не поспішав формувати свою думку про неї. Поступово вечоріло, і я поїхав додому.
В общем, приїхав додому і зустрів підписника. Як думаєш, їде нормально чи ні?
Та я думаю, отлично їде.
Ну да, зараз перевіримо.
Схоже, що на ваших очах народився ще один шанувальник Міні Купера.
Сьогодні мене вже не знімають модні відеооператори, буду знімати себе сам. А зараз проведу експеримент, чи вдасться помити це авто з одною монеткою. Я думаю, що да.
З одною монеткою можна помити таких дві.
Джентльмени, кілометрів сто я вже проїхав на цій автомашині, і є вже певні в мене думки.
Незважаючи на іронічний стиль оповідання, я готувався до цієї зйомки і уважно слухав враження інших людей від їзди на Mini Cooper S, але сам не відчував того, про що говорили ці славні люди.
По керуванню я не можу сказати, що вона прямо така гостра, нуль в неї достатньо ватний. От якби я на Теслі отак зробив, то відео б вже б закінчилось.
Я постійно думав, чи то лижі не їдуть, чи то зі мною щось не так.
Я не скажу, що вона прям так тримається за дорогу. Може ж, якісь є питання в нашої конкретної машини зі стійками.
Але чи розчарував мене Mini Cooper S при їзді? Ні, зовсім ні.
Зараз ми на шостій передачі обганяємо машину, і я, бачите, не чіпаю абсолютно палку, тому що еластичність цього мотора, вона просто фантастична. Вихлоп не надзвичайно гучний. На цій машині цілком можна їздити і нікому не надокучати. Це класно. Тобто, коли треба, він може позвучати, але в основному він такий дуже цивільний, скажімо так. Гальма, до речі, дуже непогані. Працюють прекрасно, дуже інформативно, дуже зрозуміло. Рок-н-рол в ній починається з двох тисяч до п'яти. Після п'яти вона чомусь не їде. Загалом дуже цікавий автомобіль, але, мабуть, є сенс іще спробувати поїздити на інших мініках, для того, щоб краще взагалі зрозуміти, що це за машина і нафіга вона. Ми зараз за містом, тому трошки попередимо. Виходимо з поворота, газ. Заходимо в поворот, третю. Оп.
Ох, і хорошо. Е, да, але не вистачає їй стабільності, мені все-таки здається. Що стабільності хотілося б трохи, трохи більше. Mini Cooper – це абсолютно міська машина. І куди ми приїхали її знімати? Правильно, в село.
Думаю, багатьом наскучило моє кисле обличчя, тому зібрав для вас думки сільських експертів про Mini.
Скажіть, сколько лошадей на таку машину достаточно, як думаєте?
Ну, я думаю, триста буде якраз з головою.
Така машина подойде для села или нет?
Ну, подойде вона ж, ну, в принципі, щоб жопу возити. Можна даже, блядь, на Макларені, блядь, на ламбі тут їздити. Просто що в нас в селі поліцейські високі, вона тільки там не пройде.
Я весь вік проїздив.
Добрий день.
В селі я зустрів людину, схожу на Ігоря Коломойського. Мені незручно було питати, чи це він, але напишіть в коментах, бо цікаво дуже.
А як думаєте, ота машина, вона підходить для села чи ні?
Не знаю. Я,
Ота, чорна.
я не розбираюся в машинах, я
Підходить для села? Тому що кажуть, що це городська машина, типу. А я кажу, що вона для села теж підходить. От ви як думаєте?
Ну,
Підходить. Я кажу, підходить.
Для села.
Да.
Да в селі всякі машини <laughs> є, і всі підходять.
Низька посадка. Як асфальт, так нічого.
Це,
На ґрунтову дорогу, я вам зразу скажу, негодна.
Угу.
Ну, її ж не будуть перегружати, а трохи пригрузить, вона буде сидіти на
ну це ще не. Ні, це ще не дуже низько, є ще, ще нижче.
Да, є нижче, да, це правда.
Да.
ти. Шура, так ти коли пасе? Ніколи вже.
Низька посадка, вона устойчивість має. А так, для тебе хватить.
Автомобіль дійсно подобався мені. Мені подобався його дизайн, його пухла задня частина, поршеподібна оптика. Подобалось, як я почуваюсь в салоні під час їзди. А також я балдів від того, що ці славні люди нічого не знали про даний автомобіль і не розуміли, наскільки цікава перед ними машина.
Ви знаєте, вона в мене не
Мені постійно хотілося кататись на ній, і проїхав я досить багато. Тому далі розкажу про ще одну важливу особливість Mini Cooper S, яка прямо шокувала мене. Це витрата пального.
Власник Мініка говорив, що машина заправляється виключно сотим.
Добрий день. У нас сотий. Сотий мустанг, будь ласка.
Заправляючи найдорожчий бензин, відчув себе страшно крутим, і мене вже було не спинити. Я вирішив заправитись через застосунок wog Pay, не заходячи на саму заправку.
Повний бак.
Я робив це вперше, тож заправник допоміг мені.
Ага, карточку. На якій гроші карточці є? На якій карточці гроші є? Є хоч якась карточка, на якій гроші є? Ото такі блогери. Грошей немає, і щось ходять, духаряться.
Нічого страшного.
А як думаєте, скільки ця машина хаває? двісті дев'яносто кобил.
Літрів дванадцять-п'ятнадцять.
Якби подібне питання задали мені, я б відповів аналогічно, але автомобіль в мене вкладався в десять літрів навіть в режимі зйомки.
Сьогодні в нас дуже потужна машина, яка вимагає лише якісного пального. Сотий мустанг від wog прекрасно для нас підходить, і я довіряю цьому пальному навіть такі автомобілі, як цей.
Звісно, говорити про витрату пального спортивної машини – це невдячна справа, та й загалом на апетит впливає дуже багато факторів. Наприклад, витрата у місті – це дуже відносно, адже можна їхати дев'яносто по проспекту, а можна стояти в пробках тісних вулиць, і результати будуть дуже різні. Зазвичай я питаю в людей про витрату пального не для того, щоб знати про апетит їх машини, він якраз мені плюс-мінус відомий, а для того, щоб більше дізнатись про людину, яка на цьому авто їздить. Середня витрата в Сергія була вісім з половиною літрів. В мене, коли я віддавав машину, бортовик показував дев'ять і три. Це чудовий результат, адже зйомка автомобіля передбачає підвищений апетит. На камеру ти часто тиснеш газ більше, ніж це потрібно, їздиш по колу, знімаєш декілька дублів, налаштовуєш якусь техніку і довго не глушиш авто, просто сидячи під кондиціонером. Тобто, якби я просто їздив і нічого не знімав, то мої показники були б меншими дев'яти літрів, адже мій стиль їзди досить плавний та спокійний.
Ця машина може їхати дуже швидко, але в той же час економічно.
Щоб розказати про мої враження від салону Mini, введу вас коротко в контекст. Я їжджу на п'ятірці B M W, і через це моє ставлення до салонів інших машин стало дещо упередженим. Тесла мені здавалась велосипедом, салон Камаро мені навіть розглядати не хотілося, еф тридцять на поганій комплектації, наприклад, мені взагалі здавався Жигулем. Але салон Mini мені не здавався убогим. Навіть навпаки. Всі ці кружечки, сидіння з боковою підтримкою, якість матеріалів – все подобалось мені. Ну, може, якість кнопок на кермі дещо здивувало.
Ну не можна, блін, робити такий класний салон з такими говняними кнопками.
В ергономіці відчувається вплив B M W, і для мене, як ви зрозуміли, це є плюсом. Клімат працював ідеально, адже я взагалі про нього не думав. А от якість базової акустичної системи засмучувала після п'ятірки.
Розмір салону Міні Купера в F п'ятдесят шість кузові – це теж тема для нескінченних срачів. Хтось каже, що він надто малий і ззаду там може сісти тільки хтось без ніг або собака, а інші розкажуть, як возили в такій машині баскетболістів у кругосвітню подорож.
Їхати тут можна, але недовго, тому що спинка досить вертикальна. На якусь коротку відстань ви можете взяти своїх двох друзів і провести, але не більше.
Тобто можна зробити висновок, що маючи сім'ю з двох людей і собаки, розміру цього автомобіля вам вистачить з головою.
Знаєте, що об'єднує цих двох джентльменів? Цього і цього. Цей голосно пердить тільки при холодному запуску, а цей голосно пердить завжди.
Автомобіль так мені подобався, що я максимально вирішив приміряти його на себе і попросив дозволу покатати свого пса. Йому, до речі, машина зайшла. А чи зайшов Mini ще одному постійному учаснику моїх відео, побачимо прямо зараз.
Он, ну, який екран. Ха, цілий телевізор.
Що ще?
Ну, це таке, де лякачка, а не машина.
Ні, ну, ну...
Ти проїдь мені спокійно. Така вона маленька, це вроді як городська.
Так.
А для чого тоді такий моторяка тут здався, не знаю.
Ні, тут різні є мотори. Тут є спокійні мотори.
Та жорстко страшне.
Бачиш, який приход.
Да, наступаєш, так вона пре. Хорошо.
Що машина? Який вердикт?
Ну, не знаю, я б собі, звісно, таке не купив, бо це ж і коню понятно.
Ну, це не обов'язково даже було говорити.
<laughs> Да. Ну, мале воно, блін, не знаю. Ні, ну їде то нормально, і навіть як спокійно їхати, так тихо, наче не, нічого. Просто жорстко, звісно, дуже сильно жорстко. Оце одне, що хороше, тут кондиціонер, я вже забув, що на вулиці жарко. <laughs>
Така, папа, розход, ну, дев'ять літрів.
Воно ж не важке, понімаєш, це ж у тебе триста кобил, так у тебе ж вес у твоєму B M W. А тут що, шипздик якийсь.
Типа хопа, и волосочки такие на руке, джик, поднялись.
А далі контент, від якого типа хопа і волосочки такі на руке джик і піднялись. Я виїхав на зарубу з бусом. І не просто бусом, а спринтером на сумських номерах. Настав час відплати.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Просто так настраждався, коли продавав, що я навіть думаю, хер його знає, хто там її купить, це гамно.
Нагадую, що Олег – це колишній власник нашого Мініка і співвласник сервісу Dark Box, який на подібних автомобілях спеціалізується, тому йому є що сказати.
Чому я її дешево продав? Тому що я її дешево купив, а дешево її купив, тому що вона на ручці. В Україні всім ручка типа нафіг не потрібна. На Заході вже це трошки трансформувалось. В Америці ще за ручку потрібно доплачувати. В чому прикол? Цим жалким БМВшникам цей мотор достався тільки в шістнадцятому році. А типа в чотирнадцятому чи в тринадцятому навіть в кінці чуваки на мініках вже на бе сорок шість і на бе сорок вісім ганяли. З плином часу вже двісті-триста тисяч людей наїздили, типа при нормальному топляку він живе. Проблем всього дві в нього. Це права подушка мотора, їх вже було три ревізії, але типу, кожна із них все одно дирява і дирява і дирява, але що трошки в меншій степені. І клапан вентиляції паливного баку. Загорається чек, дебільний холостий.
Якщо узагальнить, не люблю узагальнення, ну можна назвати машину F-серії надійною?
Звичайно, звичайно. Типа, по, в порівнянні з R-серією це прям космос.
Я вважаю, що надійність різних моделей автомобілів – це умовні речі, адже необхідно дивитись конкретне авто. Та й загалом, якщо вам машина подобається, беріть і нікого не слухайте. У мене було вже дві BMW на моторах з не найкращою репутацією, але якби я вівся на усі страшилки з інтернету, то досі б їздив на дев'ятці «Жигулів».
Тачка дуже прикольна, конструктивна, дуже цікаво зроблена. Катав і Фіо, типа катав і Чайку, і Карпати, коротше, все їхав, що можна було їхати.
Далі я спитав у Олега, хто їздить на цих автомобілях.
Так дивлюсь по міні-чату, що це типа айтішники, архітектори, якісь люди мистецтва, ну, коротше, якісь припиздані трохи. Своїм, коротше, розкладиком в голові, типа, але ну точно не заурядний народець.
Думаю, що кращої характеристики просто не може бути. Дві хвилини тому Олег розповідав, як важко було продати Mini на механіці, щоб потім знову купити ще один Mini на механіці. Це дійсно говорить про нестандартне мислення мініводів. Авто можна купити, посилання буде під відео.
Коротше, це дуже міленько, цей чувак на, на Рено хоче мене зробити, ну це так міленько, він старається. <laughs> Старається, газує. <laughs> Ну нічого не виходить. <laughs> Боже, яка це прелість. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж таке, що ж не їде? <laughs> Ніхто не жде від цієї машинки якоїсь люті. А вона лють може показати.
Після Рено мене почав піджимати ще один джентльмен на Audi а сім. Як виявилось, на ній їхав мій знайомий.
Він побачив мене і пізніше написав, що я так нормально душив Мініка і що він мене ледь догнав. А я Мініка не душив, просто їхав. Я пояснив, що тягатися з ним – це все рівно, що забирати в дітей конхвети. Нудно і нецікаво.
Але стабільності не вистачає цій машині. Я не знаю, чи це підвіска конкретного екземпляра, чи це аеродинаміка.
Я знову запустив свою нудну шарманку, але потім настав день, який мою думку про ці машини дуже сильно змінив. Я потрогав брите коліно мужика. Ну, ладно, не це, але про все по порядку. В презентації Саша писав, що слід познайомити глядача з учасниками міні-клубу. Я особливо не розраховував, що хтось приїде, втім автомобілі почали з'їжджатися. Я хотів, щоб машин або не було, бо це можна було прикольно показати сюжетно, або щоб їх було не менше трьох, адже три машини в кадрі виглядатимуть досить масово і класно, на відміну від двох. Але автомобілі все їхали і їхали. Лише один чоловік бачив мій канал раніше, тому всі люди приїхали просто на просьбу без жодних очікувань, що характеризує їх з дуже позитивного боку, як мені здається. Ми трошки поспілкувались.
З самого дитинства мріяла про Міні Купер. Близька родина моя знала це. Далі хочеться вже також міні, але щось наподобі цього, тобто кантрімен. <laughs> Ось так наші міні-води люблять свої машини.
Далі говоримо з Валентином, власником абсолютно нового Mini Cooper S John Cooper Works. Тобто це топовий мінік за сорок одну тисячу євро.
Ну, это не первая машина, вторая. Первая тоже была Mini Cooper, поэтому выбор был очевиден. Просто, просто дизайн.
А ви не розглядали якісь інші варіанти в цей бюджет?
А, нет, я понимаю, что за сорок одну тысячу евро, наверное, на вторичке можно было взять что-то сильно, ну, двух-трехлетней давности, в принципе, хорошая машина, но нет.
Я не дуже люблю, коли люди, в яких ніколи не було грошей, розказують, що б вони купили за ту чи іншу суму. Валентин – це приклад того, хто проголосував за новий міні грошима, а не якимись абстрактними фантазіями. І, як бачимо, він задоволений своїм вибором. А це основне.
Все в потоке обращают внимание, все смотрят, все думают, что за странный чувак купил за очень много денег такую странную маленькую машину. Но мне нравится.
Далі говоримо з Максом. Він слідкував за моїм ютубом та інстаграмом, адже знав, що в мене дома живе капібара Лена. Макс працює в ай ті-компанії.
Я брав його у перекупа і дуже багато чого довелось перероблювати, але то була ціна по низу ринка.
О, все, все як ми любимо, не з ринка.
Я вважаю, що це шикарна машина, і я думаю, що її може навіть і не потрібно тюнінгувати, бо вона і так гарно з заводу йде.
А що ти думаєш, коли говорять, що це машина для дівчаток або для геїв?
Якби я був би геєм, я був би самим стильовим геєм на цій машині.
Це класика, це такий, така індивідуальність, така оригінальність. Да.
Дети выросли, взрослые уже. О ком-то хочется проявлять заботу. И сейчас этот Mini и есть, скажем так, объект заботы невероятнейший. Вот уже три года полнейшей заботы, а, изменения его, одевания, переодевания. Скажем, да, третий ребенок.
Попросив людей приїхати групою на Баварію, щоб підзняти їх, і вони люб'язно погодились. Я говорив, що настав день, який змінив мою думку про ці машини. Так що ж сталося? Розспілкувавшися, попросив Макса катнути на його авто для об'єктивності.
Ай-яй-яй-яй-яй. Зовсім інша керованість, вона краща. Ця машина набагато стабільніша на швидкості. І я думав, що я не зовсім розумію, чому її так хвалять. Проїхавши на цьому автомобілі, я зрозумів. До речі, в цій машині десь близько до ста сорока, да, кінських сил.
Да, десь так.
І вона абсолютно по-іншому поводиться, вона більш збалансована, це правда. Це авто на шестиступеневому автоматі. Ну, з недоліків, як бачите, тут є підлокітник і важче тягнутися до коліна, <laughs> до коліна свого товариша. Оце рульошка, оце воно. Ну, руль це взагалі по-іншому. Ох, і хорошо. Да, да, воно, воно, чувак, це воно. Здорово, що я проїхав.
Хотілося б трохи прояснити. Автомобіль, який у мене був, непоганий. Там, схоже, був якийсь трьохкопієчний нюанс з ходовою. Може стійки, може рульові тяги, я не знаю. Все це вирішується, але видно, що Серега не гонщик, і він собі помаленьку їздить, економлячи пальне, і не носиться, як умалішоний, тому все є, як є. Mini Cooper в F п'ятдесят шість кузові – прекрасний автомобіль, і я сам того не помітивши, опинився у таборі його шанувальників. Мене творці машини обробили так, що я навіть не до кінця зрозумів, хто мене у цей табір привів – маркетологи чи інженери.
За час, поки я монтував це відео, встиг сильно перехворіти і потрапив у вкрай неприємну історію, про яку розкажу в YouTube трохи пізніше. Тому слідкуйте. І наостанок, як завжди, гонка.
Сейчас маршрутку сделаем. Ай-яй-яй. А сзади Ланос. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Надо тікать, бо Ланос, бо Ланос летить на заказ. Ланос летить на заказ.
Ланос зробив мене, бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.